У ліс як на роботу, у костюмі, при краватці та у туфлях податківці Черкащини вирушають озеленювати рідний край. Перед саджанням інструктаж.
Наші сіянці ростуть благополучно. Заганяємо меч, але дуже легенько, чу, ґрунт м'який, він лізе далеко. На глибину ось сюди. Тут ногою не треба придавлювати. Зробили канал. Берете стандартний сіянець, посадматеріал. Опускаємо його в нашу підготовлену канавку з протряхом, щоб розрівняти кореневу систему, щоб не було загибу. Підступаємо сантиметрів 5-7, також мечем. Заглублюємо його спочатку на себе, щоб воздушну подушку з нижнього слою видавити, потім від себе. Зафіксували. Остається яма у вас. Ви її такими рухами цей і ставайте напроти мене. І обтоптуємо. Ви з цієї сторони, отако правильно, максимально обдавити, щоб видавити повітря сюди. Є норма на пару, тобто на дві особи на день 712 сіянців. Норма. Висадки, да, на суцільні посадки.
Це вам не податки збирати.
Озброївшись рукавичками, мечами та відрами із саджанцями, збирачі податків розходяться по своїх рядках закріпляти теорію. На території Свидівського лісництва для них відвели майже 2 гектари, тож вправлятися є де, саджають сосни. Керівники Державної податкової інспекції Черкаського району трудяться в парі.
Це дуже приємно порудувати таким мечем, тому що не все життя нам тільки ручками писати. Тому, я думаю, це приносить задоволення і мені особисто, і всім нашим працівникам.
Дуже добре на свіжому повітрі провести час із пользою діла. Тому дуже приємно теж бути не в кабінеті, а побачити природу, поспілкуватися, так сказати, в неформальній обстановці.
Серед передовиків саджання начальник відділу боротьби з відмиванням доходів, отриманих незаконним шляхом. Зізнається, робота на природі до душі.
Не важко, а приятно даже. В тепле, в коллективе и заниматься полезным делом.
Ліс саджають податківці не вперше. Минулої весни у Свидівському лісництві озеленили гектар. Висадили 8 тисяч молодих сосон. Деревам уже по 2 роки.
Дуже якісно садять, і це показав минулий рік. Ми зараз проїдемо на ту площу, який був посаджений. Мінімальний відсоток відпаду, але це є природні фактори, відіграють роль. Тому я дивлюсь, вони виконують свою роботу якісно і на своїх місцях, і коли приїжджають до нас, до лісівників, теж дуже, дуже відповідально ставляться.
Такі традиції податківці Черкащини обіцяють не зраджувати і надалі. Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.